Доброго дня. Ну що, я швиденько з'їздила, що я стою у Сережі Войтенка під забором, <laughs> тому що я швиденько з'їздила через Приват, мені там потрібно було заплатити дві платіжки, а через Приват 24 не проходить, тому що там, ну, потрібно інше прізвище і оцей, як називається, код. Тому я поїхала до нас в касу та заплатила, та приїхала сюди, бо в мене немає цього мобільного, та переслала через WhatsApp квитанції. Фух, а на вулиці така жара. І зараз поїду спокійно, тому що це потрібно було терміново зробити. Ну, з моєї сторони, я не... А що це таке? Підождіть. Підождіть, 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 підождіть. Як це я не бачила? Хвилиночку. А ну, давайте сюди поїдемо, глянемо. Це мені здалося, чи це правда? Ядрён батон. Щас вам покажу. Дивіться, хто навчався в третій школі. Трубу ту велику, червону знесли. Скільки років вона стояла, як її цікаво ламали. А я з двору, мене ж цю трубу видно. Я навіть, ви бачите, яка я неуважна, я не звернула уваги. Зламали оцю велику, велику з котельні високу таку трубу. А я б і не звернула уваги, якби той чоловік не розбирав кирпичі. От так то немає труби. Що, здамо назад? Я думаю, що да. І поїдемо сюди. Щось мені не нравиться, скрипить під лівим колесом. Надо поїхати, ух ти, надо поїхати до майстра. А я Саші вчора забула сказати. Ну, він каже, та ні, там нічого не скрипить, як завжди. Мені чую, що скрипить. Ну, можливо, треба просто змастити там щось, не знаю. Ой, яке сонце, що ви навіть мене й не бачите, да? Жарко, дуже жарко. Сьогодні хоч трішки вітер. Гляньте на оцю липу, цю липу. Оце прямо оце, оце, оце. І подивіться, яка її висота. Дивіться. Оце липа. Уже господаря цього, який садив цю липу, вже немає. Давним-давно Льоха без руки, ні руки не було. Під поїзд попав, нема, царства небесне. А липа, хто її буде рубати, я не знаю. Наташин син виїхав за кордон давно, донька ж його робити не буде. То такі дерева, не потрібно такі дерева високі. О, Толік під горіхом стоїть, щось телефонує, в тінь заховався. Дуже, знаєте, я вранці виїхала, така благодать, так прохолодно в машині, прямо аж, знаєте, ух, аж зимно. А ось трішки постояла під почтою і вже все. От чому чорний колір не дуже гарно. Ну, та що ж.
Що ж, боже, скільки абрикос, ось даже оці дички ми їх називаємо, ну такі простячки такі, обліплені абрикосами, обліплені. В цьому році абрикос буде дуже багато. Готуйте, абрикоса дуже корисна для серця. А серце заспокоювати потрібно, тому краще натуральним, ніж якимись там ліками. Мама каже, купи, я той раз купила такі цукерочки кругленькі, арахіс такий в якомусь там, я не знаю, якась паніровка, вибачте, тіліпається така стойка. І я так насипала, думала, що Діма їстиме, а Дімка не їв, і так вони тягалися, тягалися. І бабушка каже, ой, мені нравиться, так кину в рота, як кісточки, як вона любить кісточку, то з'їсть і ходить, ото щось робить там. А це зараз їду, вона каже, купи оти горішків, бо і Саша їв, а я їх з'їла. Кажу, мам, не ти їх з'їла. Я теж щось роблю, кить в рота, кить в рота. І так вони, кажу, хорошо, куплю тобі ті горішки. Так що, я не знаю, я оце їду, помідорки може купити Саньки на салат. Я нічого готувати не буду. У мене є борщ, будемо доїдати борщ, ще по шматку риби залишилося, я ж то риби нажарила багато. Нічого не хочеться не готувати, ні, нічого, чесно. Я не знаю. Така жара. Ні, можливо, куплю, в мене є ще пакет сметани, два бурячка, можливо, зроблю окрошку. Така потрібно ж борщ доїсти. Ну, на сьогодні борща точно хватить, а на завтра. Це сьогодні на що? Четвер чи середа, що, чи п'ятниця? Що в нас сьогодні за день? Я втратила всі дні. Я втратила всі дні. Так, добре, все, їдемо тут. Дивіться, як буяє зелень. І отак же ще на огороді кажу, мам, не встигли ми. О, дивіться, як гілка впала, бачили? Ну, маленька, ну. Не встигли ми раділи, що розсада прирослася, а не встигнемо, як... Ой, горіх який гарний. І білі мухи полетять, так воно і є. Дорогу ж оцю ділянку так ніхто не зробив. Відтіля трішки зробили, і відціля трішки зробили, і все. З правої сторони працює техніка, вже який день вони розчищають там канал такий маленький, і там вода стікала. Ну тут же ж болота раніше були, а воно все замазалося, все закидалося, все заросло. Тому оце техніка працює, це потрібно. Це вже який день, яку добу вони працюють тут. Бачите, вони вигортають з болота всяку всячину. І відразу вивозять. Куди вивозять, не знаю. Так, скоро поспішає. Ну, червоного немає. Проїжджай, проїжджай.
Такі справи. Знаєте, я зайшла в магазин, ну тут таке, то те, то м'яска купити, то ще щось. Гляньте, які персики красиві, так? Але я не про те. Капуста рання 10,90. Бачите, он ціна. 10,90. Кабачок 69. Ну це з ума зійшли. Просто тут зійшли з ума. А капуста рання превращається з отакого, дивіться, чуда, превращається ото в те, що ми купуємо. І вона вся така. Бачите, ось сьогодні я потрапила на ось вона. Ні, тут дуже дорого, дуже дорогий цей магазин. Цибуля. Цибуля красива, 24 гривні. Дивіться, яка здоровительна, гарна. Прямо цибуля красива, сухенька така, гарна. Буряк 34. Ну тут дорого, я заїду краще в цей. Картопля 40 майже, я заїду краще в маркетоп. Ну, я хотіла вам показати капусту, як он рання 8,90. Тобто це вже за кордоном це викинули на сміття, а у нас за це ще гроші беруть. Отак. Вам показати оце ось впереді з синіми номерами 1270. Стою на світофорі, я в лівий ряд. Він не знає, де взяв. Я ж поворачую наліво, там у нас на вокзалі. Він з правого ряда, хіряк сюди. Я йому показую, ти, чудило. Якщо він мент, так що? Так він тут уже їхав мені стопами моргав, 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 моргав. Кажу, та що ти мені моргаєш? Що ти мені моргаєш? Якщо ти мент, так що мені робити? З правого ряда на світофорі. Правий ряд направо поверта, лівий їде прямо. Або наліво. Він мені підрізав мене і мені махає. Ти чуєш, блін? Це ж хорошо, що я йому ще не показала середній палець. Ну це... І він думав, що він швидше мене поїде, воно ж під мост ми заїхали, і все. І він же ж не... Отакі. Молодий. Та це хоч на Ланосі. А то як подивишся, які їм машини подавали. Хлопці на фронті, блін, на старцях зараз біля магазину хлопці такий, знаєте, джипік четверо. Кажу, хлопці, у вас щось під низом там капає. А вони кажуть, та то у нас кондиціонер. Ну, такий джипік старенький, але він, ну, іноземний. Каже, та то кондиціонер. Кажу, хлопці, давайте вас чимось пригощу. Він каже, та не надо, у нас все є, все є. Вони там щось в Фозі купляли. Ну, в формах такі заросші, такі бороди. І оце приключення. Цікаво. 12,70. 12,70. Різні люди бувають. Є поліція, гарні люди, совісні люди, як кругом. А є такі, що, знаєш, нап'ялили ту форму і все. Відійди і не стій поруч.
Звичайній людині. Я вже не кажу про ті, що засуджені. Засуджені — це для них сміття. І вони весь час шукають, що на нас засудженого треба щось повісити, тому що треба справи закривати. Оце їхня робота. І не пишіть мені, що ой, поліціянти теж чиїсь діти. Так, чиїсь діти. Але діти теж різні бувають. Машина державна, поїхала, не шкода по ямам. Дивіться.
Несколько часничин, там часника.
Та бо тут треба цибулю ще поїсти. А я не купила, бачиш, ну нічого. Дивіться, як я огород весь зробила, диви. І сьогодні передали 70%, що буде дощ. А дивіться, як вона тут все вилизала. Подиви, попідпушувала все. Буряк. Ой, блін, знову я забула купити от цього. Це ж заїдає його фігня, ма.
Кого, буряк?
Да.
Він ось ще час усе є.
Так он же, дивися, я бачу, я забуваю опять купити цю штуку. Ну це вже я сама халатна.
А я думаю, що тут чим.
Ні, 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 я буряк не бризкала, то заїдає його ну, хренотень. Подивіться, яке вона огород зробила. Все підполола, все. От ті помідори, ну я не знаю, круте їх верти. Ми вже бризкали, бризкали, їх круте верти, круте верти. Що їм робити, я не знаю, просто не знаю. І не хочеться, щоб ішов дощ, воно ще мокро. Просто що мамина праця, дивіться, як вона все тут зробила, ви подивіться. В мене, я люблю порядок, ну наскільки в мене не вистачає оцього, як кажуть, терпіння оце все робити. Просто не вистачає. Ой, дивіться, яка сволота. Ти подиви, яка сволота. Навіть на цих моїх експериментальних кущах, це шкірки, ви пам'ятаєте. Бачите, що робиться? Ага, де такі? Подиви, яка тут чистота кругом. Та це ж просто, я не знаю. Голова молодої команди дійсно, дійсно талант по порядкам. І багато землі, мало землі. У нас огороди були. Ми брали від підприємства, їздили. У нас отаке і на огородах було. Це все залежить від людини. Ну що, я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе. І знаєте, навіть коли хочеться вийти і лізти на кришу, знаходьте в собі сили вірити в те, що буде краще. Знаєте, я не знаю, оце я отак окуляри, заходжу в магазин, у мене тут очки для зору, і я отак, я не знаю тих людей, які отак окуляри носять день і ночі. Я тільки оділа все, я не можу. У мене так болить голова від цих окулярів, вони не давлять. Я їх вішаю сюди і отак ходжу. Ну не знаю, ну не можу. Буде дощ, так вітруган піднявся, що робиться.
А яка в нас морква? Мама вчора нарвала, таку вирвала тут. Якого вона зросту, ця морква? Взагалі так все гарно. У дворі так гарно, і не скажеш ніколи, що йде війна, що якісь в сім'ї проблеми, чи десь там в житті проблеми. У дворі і вишня. Вишню треба вже обривати, о, як їй тіліпає. Все як завжди, все як мир. Тільки вже сьогодні було дві тривоги. І бджілка теж не звертає уваги. Вона працює, тому що вона переживає за зиму, що їй. Вона не розуміє, що в неї люди заберуть мед. А вона переживає за свою, як кажуть, оту матку, пчеломатку і за себе, щоб взимку перезимувати. Тримайтеся.